Нові поставки. Неділя, тридцять перше серпня, ранок. А у нас ексклюзиви приїхали. Гляньте. Ексклюзив. Просто ексклюзив. Такої машини немає ні в Україні, а в Європі теж, ну, нереально знайти. Ракета. І що це у нас? Volvo V шістдесят. Heico. Почитайте в інтернеті, що це таке. Heico. Вихлоп. Спортивний. Heico. Салон. Педалі. Heico. Ocean Race. Heico. Гляньте, який ексклюзив. Під капотом. Прокачка Heico. До речі, ГРМ замінений. Обвіси. Теж Heico. Друзі, ексклюзив. Такої машини немає ні в кого і ніде. Ви не знайдете. Ключове. Тюнінг від HEICO sportiv. Тут прокачка на сто сорок чотири кінські, е, кіловата, це сто дев'яносто шість кінських сил. П'ятициліндровий дизельний двигун, коробка автомат шестиступеневий Aisin. Повністю вся Heico. Тюнінг, вихлоп, прокачка, колеса, ну все, повністю все Heico. Ще й комплектації Ocean Race. І машина ця обслуговувалась тільки на тюнінгу на СТО Heico. З Німеччини автомобіль їхав своїм ходом. Просто водій, водій віз цю машину. Сказав, це просто неймовірна машинка. Є що показати і розказати про цей автомобіль. Volvo Ocean Race, бачите, яка шторка. Тут одна шторка двісті доларів стоїть. А ці колеса, знаєте, скільки в Німеччині коштують? тисяча двісті євро. Вихлоп теж десь тисячі чотири стоїть євро.
Дивіться, хто був власником. Німецький бриф. Значить, було два власника. Перший власник — це ж сама ж компанія HEICO sportiv. Це автомобіль був у неї на балансі. З дванадцятого року по п'ятнадцятий, три роки. Далі, потім Крістіна, мадам якась. Машина з Дармштадта. Е, у неї дійсний техогляд у двадцять п'ятому році. Ось тюф. сто дев'яносто сім тисяч було четвертий місяць, двадцять п'ятий рік. Е, ну, чотири місяці тому. Бачите, все є, все підтверджено. Є внутрішній технічний паспорт. По розходу, якщо будете не навалювати на ній, то чотири і вісім, п'ять і сім, сім і один. Далі, сервіска. Гляньте, ось така голограма наклейка від Heico. І ось дивіться, ось вони ж були вписані першими власниками, а далі потім ця Крістіна була. Тепер, гляньте, по обслуговуванню. Heico, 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 HEICO sportiv і до кінця. Повністю все обслуговування, все, всі оригінальні запчастини, тільки оригінал. І все на Heico обслуговувалося. І останнє Т О, е, ось коли проходила маш-, зро-, зробили Т О, а потім поїхали на, е, п-, м, проходження техогляду Декра ТЮФ сто дев'яносто сім тисяч. Ось такий екземпляр у нас. Е, до речі, є фаркоп тут ще. Класна, класна тачка. Потужна, красива, оригінальна, тюнінгована. З Німеччини своїм ходом. І не фарбована, жодна деталь не фарбована. Бережна експлуатація, малий пробіг. Тому ексклюзив. Звичайно, ексклюзиви коштують недешево. І це буде, я навіть не знаю, скільки вона буде коштувати. Зрозуміло, що ми її недешево купували. Е, пізніше заявлю ціну. Кого цікавить такий екземпляр, приїжджайте, телефонуйте, дивіться, перевіряйте. Пробіг на сьогоднішній день двісті одна тисяча. Ну, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, активні фари, люк, верніше, пульт, два ключі, салон Ocean Race. Тут, бачите, відштамповочки Ocean Race. Тут, гляньте, наліпка Heico. Резина Pirelli.
І ер дев'ятнадцять двісті сорок п'ять тридцять п'ять ер дев'ятнадцять. Видно, що там вони, тормозні диски нові. В общем, такий екземпляр. Мабуть, я аукціон буду проводити, продавати за аукціон цю машинку. Так, що ще приїхало? ві п'ятдесят. Багато ми їх розпродали, мало дуже залишалось. Привезли дві штуки. одинадцятий рік. один і шість дизель ді два. Чорний колір релінги. Парктроніки. Машина Швейцарії. Швейцарська машина. Із Цюріха. Андреа, мадам, їздила на ній. Дуже класне обслуговування у цієї машинки. Дуже класне обслуговування. Е, ну, от якщо глянуть на сервіску, гляньте, ти, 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 навіть відмітки, що, де, коли там робилось, мінялось і так далі. Салон тканина, якісна. Не жарко літом, зимою не холодно. Ну, є все, і підогріви сидінь, тут і круїз, і двохзонний клімат-контроль, парктроніки, багато тут чого є. Класний обслужений автомобіль. Пробіг, друзі, двісті шістдесят п'ять тисяч. Повірте, це, це, цей пробіг дасть фору. Ну, там усім Volvo ві п'ятдесят з пробігами по двісті тисяч. М, Перевіряв особисто. Дуже класно там і з форсунками, і з турбіною, ну, якісне обслуговування. Даже ось ця наліпка є. М. Ціна такої Volvo одинадцятий рік, е, буде коштувати десь, е, вісім сімсот, вісім дев'ятсот, десь так. Така ціна. Ну, порахуй ще пізніше. Тепер дивимося цю красотку біленьку. І що це у нас? Теж з Швейцарії, теж, теж із Цюріха. Але теж мадам їздила шістдесят шостого року народження, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Тут ді три двигун, п'ятициліндровий двохлітровий дизельний двигун, такий же, як і на HEICO. Тільки в стоковій, в стоковій комплектації сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. І Комплектація: шкіряний салон, підогріви сидінь, автомат, автомат, гідротрансформатор Aisin. Рідко ми такі привозимо, тому що їх немає практично. А якщо є, дуже дорого коштують. Ось знову з'явився такий екземпляр. Тому той, хто слідкував за всіми анонсами і чекає таку машинку, ось достойний екземпляр. Приїжджайте, поки є. Тому що їх швидко розбирають. Е, цінність цього автомобіля: дешеві в обслуговуванні. Ну, ве п'ятдесят недороге обслуговування. А мотор і коробка, ну, в конкурентів такого немає. От. Летить вона прекрасно і ще економно. Ось така Volvo ві п'ятдесят. Автомат, одинадцятий рік. два літра дизель п'ятициліндровий. Пробіг, який там пробіг, зараз глянемо. Із Швейцарії. двісті двадцять три тисячі пробіг. Гляньте, які колеса. Борбет Мішлен двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Нові тормозні диски бачу. Е, ціна такого екземпляра буде коштувати десь одинадцять тисяч доларів. Ось такі у нас сьогодні три новинки цікаві. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось, ось наш автосалон Green Way Auto, рядом сервісний центр ем ве ес МРЕО. Приїжджайте на тест-драйв. Ну а на ці красотки сьогодні в вихідний день поїду я. Позажигаю. Як вона мурчить. Ух, як вона мурчить. Друзі, підписуйтесь на канал Green Way Auto і чекаю вас на тест-драйв. Е, У нас є послуга доставка автомобіля по регіонам України. До зустрічі!